Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Стрілець на період з тридцятого червня по шосте липня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. То дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Троянда – це кохання. Котик – романтичні почуття, в яких вам заважає хтось третій зайвий. Ось тут, друзі, свічка. Вона всім знакам випадає на цьому тижні. Будьте уважні та обережні. Бережіть себе та своїх близьких. Якісь сумні новини, до чого воно стосується, загальне або особисте, невідомо. Але випадає усім знакам. Якщо б так випадали гроші, то ми б не хвилювалися. Корабль – це новий проєкт або далека дорога, можливо, відрядження або, наприклад, відпустка літня. Ось тут у вас лебідь, це романтичні почуття, та начебто все. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Ось тут іще у вас далекоглядні плани. Правильно плануйте та згідно подій все виконуйте. Плани на майбутнє. Прямуємо далі, подивимось на розвиток подій.
На моєму каналі, друзі, вже є нові розклади на липень, на пасьянсі, а також картах Таро. Запрошую всіх, хто ще не бачив. Ми з вами прямуємо на другий розклад. Знак Зодіака Стрілець з тридцятого червня по шосте липня. Знову троянда. Це кохання, романтичне почуття. Знову свічка, зверніть увагу. Дивимося, друзі, на що варто звернути увагу. Романтичні почуття повторюються. Лебідь. Свічка повторюється. А також карта СОС, зверніть увагу. Будьте уважні та обережні. Свічка начала тижня, а також середина, продовження тижня. Ось тут блискавка. Зазвичай ми її трактуємо як швидкі події. Але, як показує практика, пасьянс також вміє показувати обстріли. Сонце – це вибухи, блискавка – це щось більш дрібне, а також стріли в колчані – це також обстріли. Будьте уважні, шановні українці. А ми дивимося ще детально, що для вас показує пасьянс. Та прямуємо далі. І ще ваше ось тут стрілочка догори, ось вони дві. Вони показують впевнений рух вперед в ваших якихось подіях. Якщо ви щось запланували по роботі або особисте, ваші події будуть впевнено просуватися вперед.
А ми прямуємо далі на третій розклад. Знак зодіака Стрілець. З тридцятого червня по шосте липня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Замок. Закриття на замок якихось подій або завершення якоїсь справи. Іноді <clears throat> замок трактується як тупік, закрита дорога, але це у нас наш пасьянс, він каже, що ви завершили якусь справу або завершите. Знову ж таки, зверніть увагу, стрілочки вниз, призупинення якихось подій. Зверніть на це увагу, щоб ви, наприклад, не нервували, якщо ваші якісь справи зупиняться, тому що дехто може піти в відпустку, і ви не зможете оформити якісь документи або щось підписати у керівництва. Покровительство вищих сил. Змія – хитра підступна людина, котра може вам чимось зашкодити. Зверніть увагу, троянда повторюється на початку тижня, а також на завершення. Дивимося, друзі, щоб нічого не пропустити. Сьогодні з нами колода Мадам Ленорман. Подивимось застереження для стрільців. Це розвилка. Це декілька варіантів виконання якоїсь роботи, а також, можливо, декілька, декілька доріг, як ви будете кудись їхати. Ця карта означає, щоб ви притримувались думки тієї, що ви вже вирішили. Наприклад, ви вирішили їхати більш дальньою дорогою повільно, то не змінюйте свою думку. Якщо у вас інтуїція вам так підказала, то використовуйте саме цей варіант.
Дорога — це немаловажно, коли ви їдете кудись у відпустку або по справах. Якщо дорога більш-менш вдала та зручна, то ви будете не такі виснажені і більше позитиву на те, щоб робити свої справи. Порада, друзі. Корабль. Все ж таки порада полягає в тому, ось цей корабль у вас був на початку розкладу, щоб ви робили свою справу велику, або відпочинок, або щось по роботі, дуже таке велике, міцне, грандіозне. Вам в цьому буде допомога Всесвіту, ось покровительство вищих сил, а також якась особиста вдача. Ось так, друзі, такий для вас вийшов розклад. Сподіваюсь, ви уважно слухали. Бажаю вам гарного тижня. Дякую за підписки, лайки та коментарі. До зустрічі!